Вау! От так.
Ну, зрозуміло, що сьогодні буде рецепт найсмачнішого шашлика від мого свекра, який я тільки їла. Але озвучувати буду я. Отже, дивіться, тут він розповідає, що обов'язково брати частину свинини – це ошийок, це найкраще м'ясо, яке підходить для шашлика. Нарізаємо його на доволі такі середні шматочки. Далі нарізаємо цибулю мілко і одну окрему лоточку її гарно солимо і розминаємо ось так добре, щоб потік сік. Потім цибулю додаємо до м'яска, гарно все перемішуємо. Тато доволі часто любить це робити і балувати нас смачним шашликом. Далі він додає спеції до м'яса. А родзинка цього рецепту – це невелика ложечка томатної пасти. І все гарно знову перемішуємо.
Небагато мінеральної водички. Олійки небагато. О, дивіться, яка золотиста. Получається гарно.
Складаємо у посуд і відносимо у холодне місце мінімум на 3 години.
Зараз я накладу, розкладу. Зараз ми приготуємо жар. О, ту поставимо на це і буде готове. О. Ця красота готова. Несемо до столу. Златочка чекає.